Е, До уваги військових. Е, Показую ще одну самотню жінку в інтернеті. Це злоякісна група з мережі груп «Самотні жінки». Керується вона спецслужбами російськими, щоб е, заманювати вас у медові пастки. Це може бути е, фейкове побачення, яке може закінчитися дуже трагічно. Вже один військовий в Харкові так загинув. Також ви можете втратити гроші з банківських карток, коли будете реєструватися на ось такому Софілав Лалала І О сайті. А також росіяни можуть е, знайти ваш I P, коли ви зайдете на злоякісний сайт, та просто-напросто дізнатись ваше місцеположення, вас та ваших побратимів. Подивіться, е, написано однією рукою, жінки нахабно згенеровані штучним інтелектом, або фотографії жінок викрадені. Можливо, якась жінок е, дивиться це відео, вона впізнає своє фото. І тут просто провокації. Тому будьте обережні. Е, Я вас попереджаю, можете задавати питання під відео, я вам все розповім. Це злоякісний ресурс. Користуйтеся знайомствами е, на офіційних сайтах, а не на російських провокативних ФСБшних помийках.